Зроблено на Сумщині та засвідчено Q R-кодом. Сумська область взялася презентувати свою продукцію, маркуючи її відповідним логотипом і новим знаком. Це технологія доступу до інформації, що дозволить покупцеві дізнатися не тільки про товар, але й де та в яких умовах його виготовляють. Тож виробники Сумщини цілком свідомі, що такі мітки мають право засвідчувати продукцію тільки найвищої якості, та кажуть, до такої високої відповідальності готові.
За складною термінологією криється доступ до повної інформації. Q R-код – це коли замість звичного штрих-коду на упаковку наноситься невеличкий квадрат з техноорнаментом усередині. Щоб розшифрувати інформацію, покупець фотографує Q R-код телефоном, потім натискає опцію «Розшифрувати», і програма перетворює таємничий квадратик або на детальний текст, або на картинку, але найчастіше на відеоролик з повною інформацією про продукт.
Эта практика, она уникальна на самом деле в Украине. Применение вот этого кода, оно уникально, им пользуется сейчас весь мир. Япония с девяносто четвёртого года.
Q R-код вже працює в багатьох країнах, тепер він буде і на сумських товарах та доповнюватиме маркування «Зроблено на Сумщині». При скануванні Q R-коду покупець матиме можливість отримати інформацію не лише про товари місцевого товаровиробника, їх якість та переваги, а також інформацію про все, чим Сумщина пишається.
Наша цель – создать приемлемые условия для товаропроизводителей свою продукцию в области презентовать.
Проект стартував, тепер черга за товаровиробниками. Одне з перших підприємств, яке матиме таке маркування – ТОВ «Горобина». На упаковці цієї торгової марки Q R-код з'явиться вже у листопаді. Від того, наскільки підприємства готові бути помітними, тобто відповідати за високу якість своєї продукції, залежить не тільки подовження списку маркованих Q R-кодом товарів, а й просування бренду «Зроблено на Сумщині» у всьому світі. Оксана Дацько, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.